Залишилося лише одне комерційне приміщення на продажу без комісії від забудовника. Це у нас ЖК Grand de luxe, що на Садовій. Будинок вже зданий в експлуатацію. Нагадую вам, що тут було 4 комерційних приміщення від забудовника, залишилось тільки одне. Ось його фасадна вхідна група, знаходиться біля в'їзду в підземний паркінг та в'їзду в двір. Давайте я вам ще раз нагадаю, покажу, що всередині. Ось такі масивні важкі двері. Приміщення загальною площею 129 квадратних метрів. Дуже висока стеля, заведені комунікації, електроенергія, вода, каналізація. Ось таке комерційне приміщення залишилось від забудовника всього лише одне. Якщо когось зацікавила дана пропозиція, телефонуйте або переходьте на телеграм-канал, там буде вже опублікована детальна інформація по ціні за даний об'єкт.